На ліквідації смерчу працює у лісництві три бригади найманих працівників. Микола Наюк працює у бригаді вальником лісу. Чоловік говорить, що його робота небезпечна.
Дивимося так само, в яку сторону дерево лежить, як вішалник завіс. Якщо вже понятно, що не можна ніяк наче, то беремо троса, на довгому тросі стягуємо, тому що наче ніяк. А так, загалом, що соблюдаємо техніку безпеки, похибки на вітер беремо до уваги. Саме головне, щоб поблизості не було людей.
Зараз ми знаходимося у Ярунському лісництві. 2 травня саме цією територією пронісся смерч і пошкоджено було 70 гектарів лісу.
Коли ми їхали по селу, було видно, що пройшов буревій. Ми почали під'їжджати сюди, тут такий шум. Страшно було, ми далеко не під'їхали, але коли це все пройшло, ми вернулися, зайшли на територію, зайти було неможливо. Скрізь лежало повалене, вивалено, дощ трохи вже втих, але це була вже пізня пора, ми вже не стали. На другий день, значить, виїхав я з моїм майстром, пройшли, обійшли кругом, побачили, що случилось таке. Ну, наложило майже повністю цей квартал, який займає площу біля 70 гектарів, то культур такі молодші дерева, віком молодші до 30 років, їх не зачепило, насадження, воно ухилялося, а даний квартал він більш такий має вік стиглості, бо тут осикове насадження, і його майже все гектарів 60 положило.
За словами директора лісомисливського господарства Степана Нусбаума, смерч пошкодив 80% осики у лісництві, а це понад 50 гектарів.
У нас в Ярунському лісництві біля 5 тисяч кубометрів лісової маси у нас пошкодженої. Ми на даний момент прибрали вже порядка 400 кубометрів. Саме розвертаємося з цією роботою. Тут є два характери пошкодження: вибіркові санітарні рубки 3,5 тисячі і суцільні санітарні, і головне користування. Даже тут ми відвели на цих місцях пошкодження, бо якраз вік дозволяє, і ми зробили рубку головного користування. Надіємося, що ми приберемо, справимося з цим буреломом за 3 місяці і навіть на осінь, можливо, підготовимо ґрунт там, де можна, і на слідуючий рік посадимо культури.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.